Друзі, всім привіт! Радий вітати на нашому каналі. І в цьому відео хочу розпочати огляд нового турніру, який розпочався сьогодні в Іспанії, в місті Лінарес. І це FIDE World Women's Team Championship 2025, отже, командний чемпіонат з шахів серед жінок, у якому приймає участь і наша збірна, збірна України. Отже, сьогодні у нас відбулися два раунди, перший та другий. І давайте зроблю огляд обох цих раундів. Також в Telegram теж буде короткий текстовий огляд всіх восьми партій. І сьогодні розглянемо дві з восьми більш детально. Отже, в першому турі наша команда грала проти збірної Індії і, на жаль, ми програли, оскільки програла Ганна Ушеніна та Наталя Жукова. В нічию зіграла Наталя Букса і перемогла тільки Божена Піддубна. Отже, 2,5 на 1,5 очки перемогла збірна Індії. І в другому турі ми грали з збірною Франції і вже змогли перемогти цю збірну, причому перемогли доволі впевнено і з рахунком 3-1. Причому, що теж цікаво, що не було жодної нічиї в цьому матчі. Перемогла у нас Юлія Осьмак, Наталія Букса та Анастасія Гнатишин і програла Божена Піддубна. Отже, 3-1 на користь України. У нас одна командна перемога і одна командна поразка. І чекаємо, що у нас буде завтра. Отже, завтра у нас буде наступний тур, вже 14 годин, коли я записую це відео. Буде тур під номером 3, і після цього тур під номером 4. Ну і вже якраз після цього зробимо огляд всіх партій. І більш детально хочу показати дві партії, в яких перемогли наші дівчата. І розпочнемо з партії, де грала Божена Піддубна проти суперниці з Індії. Я її, чесно скажу, не знаю. Її звуть Саждарі Свія. Сподіваюся, що правильно вимовив. Дуже важкі у них, як для мене, імена. Отже, давайте цю партію дивитись. І у нас, що насправді мені сподобалось, що майже з там п'ятого десь ходу була вже, скажімо так, своя гра, тому що ми дуже швидко відійшли від теорії. Отже, якщо подивитись по базі, то ця позиція ще у нас доволі популярна. Бачимо по базі Лічеса, наприклад, більше мільйону партій, по базі майстрів теж партій 5000. Але дуже швидко суперниці від теорії відійшли. Отже, слон G4, кінь Е5, а далі слон Е6.
І після цього грає у нас Божена ферзь c2. І, до речі, вона тут надовго замислилась, отже, можливо, або щось згадувала, або, мабуть, і сама теж могла робити цей хід. Отже, дуже і дуже швидко ми відійшли від теорії в дебюті Реті, майже там на шостому-сьомому ході ми бачимо, що вже партій у нас тут дуже і дуже мало, їх вже майже немає. Але тим не менш ферзь c2 теж можливий хід, і ми бачимо, що невелика перевага зараз на боці білих. Отже, дивимось далі, давайте дивитися цю партію. Приблизно рівна була у нас боротьба, причому, що насправді цікаво, що в цій позиції хід, який дуже-дуже логічний, коротка рокіровка за чорних, комп'ютер вважає вже помилкою, як не дивно. Ну, справа в тому, що після рокіровки Божена грає кінь e6 і отримує двох слонів, і також у чорних здвоєні пішаки по лінії Е. Далі було d4, d3 було трошки сильніше, але все одно партія, перш за все, у нас в рапід, а не в класику, часу менше, і крім того, звісно, що важко провести ідеальну партію, а тим не менш все одно d4 гарний хід. Отже, дивимось далі, обидві суперниці грають у нас доволі сильно, і завдяки тому, що у білих два слони, білі якраз і отримали певну перевагу. Так, в цій позиції ми граємо слон Е5, віддаємо слона, але все одно білопольний слон залишається дуже і дуже сильним, без опонента. Ну, знову ж, позиція була поки що все одно приблизно рівною, зовсім невелика перевага по комп'ютеру на боці білих. Всі ці ходи давайте швиденько зробимо, поки що нічого цікавого не відбувалося. І отут h4. Дуже типовий хід для подібних позицій, і навіть якщо коня на g5 не було б, все одно цей хід дуже логічний за білих, в майбутньому можемо зіграти h5. По ситуації, знову ж, не обов'язково наступним ходом. І от тут кінь e4. Як не дивно, це не дуже сильний хід, не найкращий принаймні, а краще було зіграти кінь f7. Ми звикли, що кінь має стояти в центрі, але саме в цій позиції кінь f7 було б більш сильним ходом за чорних. Отже, ферзь b6, кінь d6, слон h3, e5. І отут кінь f3, в цій позиції вже не ідеально зіграла Божена. Ну, хід теж нормальний, але кінь e6 було ще сильніше, тому що після ходу кінь e6 кінь може в майбутньому перейти на поле g5. Наприклад, у нас його ідей, це перша, і друга ідея, що ми дуже сильно сковуємо тут фігури чорних, граємо на домінацію, оскільки з поля F3 ми теж, в принципі, на E5, на G5 точніше можемо потрапити. Отже, тим не менш в партії було кінь F3, якраз кінь G5, я думаю, ще була в нас ідея в майбутньому. Але тим не менш тура C5 поки що, А4, ідея, щоб не було ходу тура B5.
у чорних, оскільки наш ферзь вже залишився майже без ходів. H6 якраз, я так розумію, проти кінь G5. Ферзь B3, ну, були неточності як у білих, так і у чорних. Давайте всі деталі дивитись не будемо, все найцікавіше у нас ще попереду. І от кінь Е4. Помилка від чорних. Насправді варто було зіграти якось інакше, наприклад, комп'ютер, знову ж таки, якщо до нього звертатись, пропонує хід ферзь F6. Атака на коня, наприклад, у нас ідея у чорних. Отже, кінь Е4, і чому це поганий хід? Тому що у білих знаходиться класна тактика, ну і в цейтноті її знаходить Божена. Варто розуміти, що у нас часу вже мало, у білих менше хвилини, у чорних 2,5, але теж, по суті, вже цейтнот. І знаходиться класний хід тура d5. І цей хід реально працює, ідея в тому, що на тура d5 ми граємо ферзь c4. Отже, саме тому довелось грати інакше, тура b4, але тоді після ферзь d1 тура на d5 вже захищена ферзем. Ну і далі вже чорні і без пішака, ще й в доволі поганій позиції, структура вже у них розбита, ну і білі поступово підсилюють свою позицію. Давайте теж швиденько декілька ходів зробимо. Тут наприкінці теж буде доволі класна тактика від білих. Отже, поки що нічого дуже цікавого не відбувається, ну, часу мало, тут важливо нічого не зівнути. Впевнено, поки що грають білі, втримують перевагу, навіть її ще й зростили трохи, була вона плюс 3, зараз плюс 4 вже приблизно. Ну і кінь Е5, з'їдаємо ще одного пішака, так на b2 теж втрачається, але кінь дуже сильний на Е5, потім на d3 переходить, потім може піти ще на інші поля, ми це з вами ще побачимо трохи згодом. Отже, H5, тура H5, не знаю, знову ж таки, це зівок від чорних, або просто вже не знали вони, що робити. H5 хід, мабуть, не найкращий, але дуже важко щось за чорних порадити. Ну і після кінь F5, тура G5. Просто грають у нас білі, два зайвих пішака у них залишається. Слон Е7, ну і кінь F4. Вже в цій позиції, в принципі, все у чорних дуже погано. Ну, от, як не дивно, перша лінія за комп'ютером ферзь G5. Ну, якщо комп'ютер такі ходи радить, це вже дуже про багато що говорить. Отже, чорним, в принципі, можна вже здаватися. Віддають ферзя, ну тут, в принципі, білі мають дуже впевнено перемагати. Ну, а в партії в цейтноті вже чорні теж зробили помилку, хоча позиція і так була безнадійною, зіграли кінь e6 і зігнули красиву тактику тура g6. Зігнули вилку цю, ну і далі. Ще й король у чорних дуже слабкий, ну і після кінь e6 А чорні у нас здаються, оскільки якщо ферзь кудись відходить, то втрачається ще кінь на полі h6. І мат теж буде чорним, що теж для них дуже-дуже неприємно. Отже, така, по суті, впевнена перемога білих. Так, можливо, були деякі неточності також, але все одно, якщо подивитись по графіку, то з дебюту захопила невеличку перевагу у нас Божена Піддубна і, в принципі, доволі впевнено довела цю партію до перемоги в підсумку. І давайте подивимось партії другого туру, одну з партій, а саме партію Наталі Букси. Ну, це партія теж майже ідеальна. Якщо подивитись по графіку, ми бачимо, що не було суттєвих помилок, були тільки декілька неточностей. І давайте подивимось, як вона чорними програла свою суперницю. І причому реально дивно, що в цьому матчі дуже багато було перемог саме за чорним. Отже, у нас був ферзовий гамбіт, поки нічого дуже цікавого, стандартна позиція, одна з класичних, і отут у чорних є багато ходів, і один з планів — це зіграти b6. План не обов'язковий, є теж і різні інші варіанти, якщо подивитись по базі, то тут грають у нас і c5, і c6, і b6, і a6, і кінь d7, по базі майстрів буде схожа картина, але по базі майстрів все-таки саме b6 на першому місці, хоча інші ходи теж зустрічаються доволі часто. Ну, b6 логічна ідея, хочемо зіграти слон b7. Що у нас в партії відбувається? А стандартна доволі позиція, теж доволі типова для ферзового гамбіту, для однієї з ліній цього дебюту. Ну і далі, в принципі, теж давайте швиденько зробимо декілька ходів. Поки що нічого цікавого не відбувалося. І як же такі позиції перемагати чорними? Виникає, я думаю, питання. Давайте дивитись. Ну, скажу відразу, що А6 насправді гарний хід, тому що на слон А6, якщо білі так зіграють, то буде тура А8 зв'язка. І у білих проблема по лінії А, насправді втрачається слон. Отже, саме тому з'їдати пішака не можна. Далі було тура С1, тура А8, кінь Е5, ферзь Д6, ферзь С5, кінь Д7. Ну, поки суперниці ходять туди-сюди, і от Наталя у нас робить прорив, грає А5. Насправді логічний хід, щоб знайти якусь активну гру. Це дуже важливо в шахах, щоб у вас був якийсь план активний, і щоб у суперниці були, або у суперника були проблеми певні. Отже, Е4 далі. Давайте дивитися, що у нас було далі. Ферзь d5 не найсильніший хід, хоча теж можливий. Ферзь d7 було точніше. І тут була невелика перевага на боці білих деякий час, але Поступово Наталя програвала свою суперницю. Суперниця, до речі, жіночий гросмейстер із Франції, Мітра, і прізвище навіть не буду вимовляти, дуже складне, як для мене, але суперниця, видно, що кваліфікована і доволі сильна. Отже, поки що обидві суперниці грали гарно, і згодом ми з вами побачимо, що вони переходять в ендшпіль і міняють ще фігури, наприклад, помінялись на c1. Далі, так, кінь F4 ще була помилка, насправді в цій позиції треба було зіграти тура d1. Ну, ідея в тому, щоб пішака на b4 все-таки захищати і не віддавати його так легко. В партії ж був хід кінь F4, після якого чорні спокійно з'їдають пішака. Отже, кінь c6, ферзь d2. Ну, можливо, не побачили білі, що вилка не працює через те, що у чорних є контратака, якраз цей хід ферзь d2 сильний. Ну і якраз ми бачимо, що залишається зайвий пішак у чорних, і цей пішак, звісно, що дає чорним перевагу. Отже, теж дивимось далі. Ну і тура b5 теж, по суті, вже фінальна помилка. Насправді і так позиція була важкою, але в цейтноті, як дуже часто і буває, у нас більш за все помилок відбувається. Треба було білим просто, ну, як кажуть, стояти на місці. Це вкрай важко робити, коли у тебе мало часу, хочеться якийсь активний хід все-таки віднайти, але отут треба було зіграти, наприклад, кінь c6. Ну і ідея в тому, що обережно білі стоять на місці і не дають чорним відразу якось активізуватись, просто тримають оборону, можна сказати так. Кінь на b4 переходить, блокує пішака. Ну, не дуже приємна позиція, м'яко кажучи, для білих. І зв'язки, і підвисають коні в варіантах, але принаймні відразу тут нічого не втрачають білі, хоча таке грати, я розумію, що не хотілося білим, але тим не менш тура b5 хід, хоча й дуже логічний, але це просто помилка через те, що після слон e5, кінь e5, ферзь e1, білі втрачають фігуру. Король h2, тура e5, ну і все, втрачається кінь. Чорних зайва фігура і дуже легко виграна позиція. Так, можна сказати, що суперниця зівнула наприкінці варіанту, але все одно в дуже важкій позиції майже завжди відбувається більш за все зівків, і коли у одного з суперників мало часу, отже, в цейтноті завжди помилок набагато більше, ніж коли часу більше і можна нормально подумати, порахувати варіанти. Отже, такі перемоги від наших дівчат. Так, ще було дуже багато партій. Знову ж скажу, що в Телеграмі є текстовий огляд, і планую текстовий огляд робити і далі на наступні партії. Ну і зараз у нас все найцікавіше ще попереду. Одна перемога, одна поразка, знову ж таки скажу, нашої команди. І чекаємо на те, що буде завтра, третій, четвертий тур. Теж дивіться, чекайте огляд після партії, теж планується і я думаю, що буде. Отже, всім дякую за увагу, вболіваємо за нашу збірну і до нових зустрічей.